Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про зміни, які чекають українців за кордоном, наших співгромадян, які змушені були виїхати за кордон через війну. І загалом, що відбувається, тому що зміни стосуються одразу кількох важливих напрямків, і ці зміни будуть імплементовані в червні. Продовження або перегляд статусу тимчасового захисту в країнах ЄС, нових правил працевлаштування, соціальні виплати, спрощення отримання документів, а також нової системи контролю на кордонах. Крім того, окремі країни Британія, США знімають свій підхід до міграційної політики, змінюють цей підхід, посилюючи вимоги до біженців. Водночас в Україні посилюється контроль за боргами за комуналку навіть для тих, хто давно за межами України. Усе це свідчить про перехід від кризового реагування до системної інтеграційної політики. І кожному українцю за кордоном важливо знати, як ці нововведення можуть вплинути на його життя. Дорогі друзі, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, тому що ваша підписка допомагає алгоритму сигналізувати, що саме цей проукраїнський контент потрібен, що цей контент, який витискає російські наративи, бореться з російською пропагандою і, власне, аналізує поточну і соціальну і політичну ситуацію в країні. Зареєструйтесь, якщо ви не зареєстровані, і підпишіться, якщо зареєстровані, це займе одну секунду просто підписатися. Це надзвичайно важливо, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Давайте поговоримо з того, як зміниться ситуація біженців в Європі. Через тривалу війну мільйони українських сімей знайшли прихисток в країнах Європейського Союзу, і це значно вплинуло на політику багатьох країн. І ситуація й донині залишається предметом обговорення більшості лідерів Європейського Союзу. Тимчасовий захист, який був наданий українцям після початку війни, буде діяти до березня 2026 року. Але з огляду на тривалість війни та складні геополітичні обставини в ЄС вже зараз вирішують, як саме діяти після цієї дати. Зокрема, стало відомо, що в червні 2025 року міністри внутрішніх справ різних країн Європейського Союзу планують організувати зустріч, під час якої обговорюватиметься подальша політика стосовно біженців з України. Це засідання стане ключовим, адже на ньому можуть бути визначені терміни, умови і можливі зміни щодо тимчасового захисту українців в Євросоюзі після 26-го року.
Цілком ймовірно, що уже в червні цього року ЄС ухвалить рішення про продовження терміну дії тимчасового захисту для українців, або ж навпаки, буде ухвалено рішення про зміну статусу чи навіть повернення до національних програм притулку. Зважаючи на те, що майбутнє тимчасового захисту буде вирішуватися вже в червні, українці, які перебувають на території ЄС, повинні звернути увагу на зміни в законодавстві та можливі нововведення. У цей період важливо бути в курсі всіх оновлень, що стосуються міграційної політики, а також мати на руках всі необхідні документи для подальшого продовження перебування в країні. Зміни для українців у Польщі. Із 1 червня 2025 року в Польщі набуває чинний новий закон про працевлаштування іноземців, про умови допустимості доручення роботи іноземцям на території Республіки Польща. Документ було підписано 10 квітня 2025 року, і він передбачає комплексні зміни, спрямовані на спрощення процедур, цифровізацію, а також посилення контролю над дотриманням трудових прав іноземців. Насамперед, Польща тепер повністю відмовляється від так званого тесту ринку праці. Раніше перед працевлаштуванням іноземця роботодавець мав довести, що на цю посаду немає відповідного польського кандидата. Це значно ускладнювало процес і затягувало строки отримання дозволів. І з червня 2025 року ця процедура ліквідується, що відкриє українцям швидкий доступ на ринку праці. Ще одна перевага цієї реформи – цифровізація. Закон передбачає, що протягом 2 років від моменту набуття чинності всі установи, які відповідають за працевлаштування іноземців, мають перейти на повністю електронну модель роботи. Це означає електронне подання документів, цифровий документообіг між органами, електронне отримання дозволу на роботу. Для українців це означає пришвидшення всіх процедур і зменшення ризику втрати документів або помилок через людський фактор. Крім того, згідно з новим законом передбачені заходи, які допоможуть українцям швидше адаптуватися до польського ринку праці. Також з 1 березня 2025 року набудуть чинності важливі зміни в програмі щомісячної грошової допомоги 800+ для громадян України, які перебувають у Польщі зі статусом тимчасового захисту ПЕСЕЛ Укр. Головною зміною стане запровадження обов'язкової умови для отримання виплат. То тепер українські біженці отримували допомогу 800 злотих на кожну дитину віком до 18 років, незалежно від її навчання у польському навчальному закладі. Однак з червня 2025 року право на виплати збережуть лише сім'ї, чиї діти офіційно зараховані та відвідують польську школу, дитячий садок або інший зареєстрований навчальний заклад на території Польщі. Таким чином, для продовження отримання допомоги 800+ після 1 червня 2025 року необхідно, щоб дитина була молодше 18 років, проживала із батьками або опікунами в Польщі, була офіційно зарахована до польського навчального закладу. Дистанційне навчання в українських школах більше не матиме значення. Діти можуть проходити його в вільний час, але мають бути офіційно зараховані до польського навчального закладу. Інакше батьки не отримають виплати. Давайте поговоримо про іншу велику потужну європейську державу, про Францію. Там теж українців чекають свої зміни. Франція зробила рішучий крок у напрямку покращення умов перебування українців, які отримали тимчасовий захист в Україні. Новий законопроект 596 уже отримав підтримку обох палат французького парламенту наприкінці травня. Після успішного проходження першому читанні в Сенаті документ став важливим кроком до глибшої інтеграції та соціального захисту українців у Франції. Що ж передбачає цей законопроект, який ймовірно ухвалять уже цього літа? По-перше, спрощення доступу до професійної діяльності для медиків. Французи зрозуміли, що наші медики просто топ, і вони розуміють, що треба спростити, щоб самим більше отримати, а не стільки дати нам. І це повага, тому що медик – це основа основ професії, це потрібно і нашим медикам для практики, і спрощеного працевлаштування, і для самих французів, які отримують якісну медицину. Одна з найважливіших новацій – створення статусу практиканта асоційованого, що дозволить медичним працівникам, які навчалися поза межами ЄС, зокрема в Україні, працювати за фахом без надмірної бюрократії. Також законопроект передбачає розширення соціального захисту. Особи зі статусом тимчасового захисту вперше отримують доступ до низки соціальних пільг, допомоги для людей з інвалідністю, персоналізованої допомоги з автономії для осіб віком понад 60 років, мінімальний соціальний виплат та житлової допомоги, як для офіційно визнаних біженців. На реалізацію заходів передбачено 328 мільйонів євро в бюджеті на 2025 рік.
Ці кошти підуть на житло для українських біженців, сприяння у пошуку оренди, соціальний супровід та інтеграційні програми. Статус тимчасового захисту буде прирівняний до нормального проживання у Франції. Це також відкриває доступ до складання іспиту на французькі водійські права і легальної реєстрації автомобілів з України без потреби отримання французького посвідчення водія. Також є зміни у Франції. Уряд Великої Британії, пробачте, не тільки у Франції, у Британії, уряд якої оголосив про значне посилення міграційних правил, що суттєво вплине на тих, хто планує переїзд до країни. Нововведення спрямовані на обмеження низькокваліфікованої міграції та підвищення вимог для тих, хто прагне залишатись у Великій Британії на постійній основі. Нові міграційні правила, згідно з заявами уряду під керівництвом прем'єр-міністра Кіра Стармера, почнуть діяти вже з червня 2025 року. А прем'єр наголосив, що імміграція до Великої Британії має розглядатися як привілей, а не право. Однією з головних вимог стане знання англійської мови. Всі дорослі залежні мігранти, наприклад, члени сімей основного заявника, повинні продемонструвати базове знання мови, отримати постійне місце проживання. Також вони повинні продемонструвати певні додаткові, якраз таки за запитом британців, дані. Ну і, власне, може бути тільки після 10 легальних років, отримати постійне місце проживання після 10 легальних років перебування в Британії лише за умови внеску в економіку та суспільство. Далі. Крім того, відповідно до рішень уряду, всі міграційні шляхи, зокрема робочі, студентські і для воз'єднання сімей, будуть переглянуті й ускладнені. Українці більше не зможуть влаштуватися в Британії як доглядальники. Тим, хто працює в цій сфері, дозволять продовжити контракт або змінити роботодавця. Кількість низькокваліфікованих віз буде зменшена на 50 тисяч з наступного року. Британський уряд наголошує, що міграційна політика буде адаптована до реальних потреб ринку праці. Як повідомила міністерка внутрішніх справ Евет Купер, певні галузі й надалі отриматимуть підтримку в міграції українських фахівців. До таких пріоритетних сфер належить будівництво, охорона здоров'я, інженерія та штучний інтелект. Для спеціалістів у цих галузях діятимуть прискорені міграційні маршрути, що дозволять швидше отримати дозвіл на проживання і працевлаштування.
Давайте вийдемо за рамки Європи. Ми рідко це з вами робимо. Ми зазвичай говоримо про українців всередині Європейського Союзу, Британії, там Північної Європи. Давайте поговоримо про Північну Америку, про Сполучені Штати. Дуже багато змін відбувається саме в цій демократичній країні. Адже адміністрація Трампа розробила плани щодо витрат 250 мільйонів доларів, передбачених на допомогу біженцям, щоб профінансувати повернення людей до своїх домівок. Зокрема, це стосується українців, які виїхали до США через війну. Про це пише Washington Post. Ця пропозиція почала формуватися ще до оголошення 5 травня Американським міністерством внутрішньої безпеки інформації, що мігранти, які добровільно погодяться на самодепортацію, зможуть отримати $1000 компенсації від уряду США. У документах вказано, що в межах програми добровільної депортації можуть бути охоплені понад 200 тисяч українців і понад 50 тисяч гаїтян. Окрім українців і гаїтян, документи згадують також африканців, палестинців, лівійців, суданців, сирійців, єменців, які потенційні цілі для добровільного повернення. Водночас у проєкті зазначено, що МОМ, Міжнародна організація міграції, не підтримує повернення осіб до жодної з цих країн з огляду на безпеку для життя. Хоча документи позначено як проектні і Мінбезпеки називає їх застарілими, це відомство та Державний департамент США підписали угоду, яка передбачає такі самі принципи та суму 250 мільйонів доларів, але не вказує конкретної національності. Крім того, пропозиція виникла паралельно з ініціативами Трампа щодо різкого скорочення міжнародної допомоги, зокрема ліквідація Агентства США з міжнародного розвитку USAID і припинення 80% його програм, зокрема в Україні та Гаїті. Тому вже в червні українці зможуть зіткнутися з масштабними нововведеннями в Сполучених Штатах. Ситуація з паспортами для українців за кордоном теж міняється. Державне підприємство «Документ» звернулося до громадян, які оформлювали український або закордонний паспорт у його закордонних представництвах до 24 квітня 2024 року включно. Якщо ці документи не забрали до 1 червня 2025 року, їх повернуть до України, зокрема на зберігання до Головного управління ДМС у Закарпатській області. Це означає, що з-за кордону їх більше не можна буде отримати, доведеться їхати в Україну. Представники ДП «Документ» зазначають, що видача готових паспортів у закордонних центрах відбувається у порядку живої черги, тобто попередній запис не потрібен. Але перед візитом рекомендують обов'язково перевірити графік роботи потрібного офісу, він може змінюватися.
Крім того, в середині травня Кабінет міністрів України спростив оформлення паспортів для чоловіків за кордоном. Йдеться про чоловіків мобілізаційного віку 18-60. Це означає, що вже в червні для отримання паспорта за кордоном чоловікам не потрібно особисто надавати військово-обліковий документ, оскільки всі перевірки здійснюються автоматично. Зарубіжні підрозділи держпідприємства «Документ» самостійно перевірятимуть статус військового обліку в електронному реєстрі. Якщо дані про чоловіка відсутні, він автоматично стає на військовий облік. Військово-обліковий документ створюється в електронній формі. Проходити медкомісію більше не потрібно. Такі зміни важливі, адже тисячі українців, які перебувають за кордоном, отримають можливість безперешкодно оформити або оновити паспорт. Це спрощує легальне перебування, працевлаштування, навчання та доступ до державних послуг за межами України. Також треба проговорити про зміни в Шенгенській зоні. Вони теж є, вони важливі і дуже багато наших співгромадян знаходяться саме в Шенгенській зоні, так звана друга батьківщина. Рада ЄС та Європарламент досягли у травні попередньої угоди про поетапне впровадження системи Entry-Exit System, яка EES або EES, яка остаточно замінить паперові штампи в закордонних паспортах під час перетину кордону з країнами Шенгенської зони. Це означає, що вже в червні угода може бути остаточно ухвалена, але треба проговорити, що ж саме зміниться для наших співгромадян, прекрасних українців, які живуть в цій зоні. Entry-Exit System – це автоматизована цифрова система, яка реєструватиме дані при перетині зовнішніх кордонів Шенгенської зони громадянами третіх країн, зокрема й України. Ключовими функціями системи є автоматична фіксація дати місця заїзду-виїзду, збір біометричних даних відбитків пальців, фото обличчя, зберігання інформації про історію поїздок, контроль дотримання дозволеного терміну перебування 90 днів протягом 180 днів. Основна мета ЕЕС – боротьба з підробками документів, шахрайством, ідентифікацією та порушенням міграційного режиму. Дата фактичного запуску програми буде оголошена пізніше. Країни-члени ЄС ще деякий час вручну проставлятимуть штампи в паспортах, поки не завершиться перехідний період. Впровадження європейської професійної карти. Є така інновація. Ви знаєте, що 9 травня 2025 року Кабінет міністрів України затвердив план заходів з підготовки до впровадження європейської професійної карти ЄПК. Це важливий крок для шляху на шляху до євроінтеграції, який сприятиме мобільності українських фахівців і вже найближчим часом спростить їх доступ до ринку праці в країнах Європейського Союзу. Європейська професійна карта – електронний сертифікат, який підтверджує, що фахівець відповідає усім вимогам на надання послуг у країнах ЄС. Вона також може слугувати підтвердженням визнання професійної кваліфікації для постійного проживання в іншій державі ЄС або Європейської економічної зони. Також у ЄС регулюється кілька сотень професій, серед яких є такі, що підлягають суворим стандартам: лікарі, медсестри, стоматологи, архітектори, фармацевти, ветеринари і багато-багато інших. Вимоги до таких професій можуть суттєво відрізнятися залежно від країни, тому узгодження системи визнання кваліфікацій є ключовим для забезпечення безперешкодного доступу на ринку праці. Давайте поговоримо і про борги за комуналку, тому що не всі, хто поїхали, вправно їх сплачують. І українці, які тимчасово чи постійно проживають за кордоном, але мають борги за комунальні послуги в Україні, вже у червні цього року можуть опинитися під дією виконавчих проваджень. Про це офіційно заявила Інна Кучук, начальниця управління правового забезпечення продажу СП «Енергозбут» КП «Київтеплоенерго». За її словами, невиплата заборгованості перед постачальниками тепла, води чи електроенергії не звільняє боржника від відповідальності, навіть якщо він більше не перебуває на території України. Відтак, до українців за кордоном застосовуються ті самі санкції, що й до громадян, які залишаються в межах країни. Арешт банківських рахунків, відкриття виконавчого провадження, стягнення через державу чи приватну виконавчу службу. Як уникнути арешту рахунків, ми зараз проговоримо, але це важливо зафіксувати, тому що це питання не піднімалось раніше. Громадянам, які планують довготривале перебування за межами України або вже виїхали, варто завчасно перевірити наявність заборгованості та у разі потреби врегулювати її. Важливо розуміти, що арешт рахунків не залежить від географії. Українські банки виконують постанови виконавчих служб незалежно від місця перебування клієнта. У разі відкриття виконавчого впровадження відповідні інстанції можуть подавати запити до банківських установ про наявність рахунків боржника. Якщо таки знайдено, відбувається блокування. Давайте підведемо короткий висновок. Ситуація з українцями в Європі та за її межами поступово змінюється. Країни переходять від екстреної підтримки до довгострокової, хоч і не завжди приємної політики. В ЄС вже влітку 2025 року можуть ухвалити рішення щодо продовження або зміни статусу тимчасового захисту. Польща та Франція спрощують доступ до ринку праці і соціальних програм, тоді як Велика Британія та США посилюють міграційні правила. Водночас українцям варто слідкувати за оновленням щодо паспортів, комунальних боргів та перетину кордону, адже всі ці зміни безпосередньо впливають на їхнє майбутнє за кордоном. Друзі, я хочу з вами зараз поговорити про ось ці зміни. Я хочу, щоб ви написали від себе, що відбувається в країні вашого перебування, якщо ви знаходитесь за кордоном. Наскільки місцева влада до вас лояльна, наскільки ті зміни, які зараз впроваджуються, ви підтримуєте. Це перше питання. Друге, яке я хотів вас запитати, чи збираєтесь ви залишатися в країні вашого перебування і надалі? Чи будете ви там, чи будете ви залишатися, чи, наприклад, якщо буде підписано певну угоду, ви повернетесь додому. І третє запитання, чи збираєтесь ви повертатись додому, навіть попри те, якщо війна буде продовжуватися? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Це важливо, щоб боротись з російськими посіпаками, їхньою пропагандою. І ваша підписка сигналізує алгоритму, що це надзвичайно важливо. Потрібно підтримувати україномовний контент. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!